25 липня в Україні очікується спека, проте не скрізь. Коливання температури повітря вдень у залежності від регіону становитиме від 25 до 32 градусів тепла. Найпрохолодніше буде на заході. Тут також очікуються опади. На сході, півночі і в центрі країни помірне тепло з локальними грозовими дощами на Житомирщині. Південь України традиційно стане найтеплішим регіоном. Дощ із грозою синоптики обіцяють на Одещині. На Полтавщині ясна погода очікується вранці та ввечері. Удень небо з високою ймовірністю затягнуть хмари, проте ненадовго, без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме +27, вночі 15 градусів тепла. Хмари, що з'являться на небі у Кременчуці вранці, триматимуться упродовж доби. Лише по обіді можливе короткотривале прояснення, без опадів. На термометрах +28 градусів вдень, вночі температура повітря становитиме +17. У Горішніх Плавнях 25 липня очікується похмура погода, хоча другої половини дня небо проясниться, щоб згодом знову сховатися за хмарами. Без опадів. Температура повітря світлої пори доби +29. Вночі вона опуститься до плюс 16. Вітер східного напрямку до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 25 липня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 1960 року – плюс 37, мінімум 1951-го – 10 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.